10 різдвяних фільмів, що допоможуть створити святковий настрій. Різдво – чудовий час для духовного оновлення. Ми збираємося разом у храмах та домівках, радіючи приходу новонародженого Господа у світ і прагнучи розділити цю радість з іншими. Пропонуємо вам добірку різдвяних фільмів, які не тільки допоможуть вам створити святкову атмосферу, але й спонукають до роздумів над тим, як Господь діє у кожному з нас. І не лише у цей різдвяний час, але й щодня. Історія Різдва Христового. Цей фільм майстерно розповідає історію про народження Ісуса, не відступаючи від євангельського канону. Натомість надаючи йому нових барв і глибше розкриваючи образи його учасників та їхні взаємини. Фільм починається з різанини невинних дітей, яку вчинив у Юдеї цар Ірод. Решта фільму підводить глядача до розуміння причин цього звірства, розкриваючи подробиці приходу Христа у світ та подій, які його оточували. Видіння Захарії про народження у Єлизавети сина, благовіщення Діви Марії, мандрівки святого сімейства до Віфлеєма, подорож волхвів, народження Ісуса і втечі до Єгипту. На особливу увагу заслуговує те, що учасники євангельських подій показані з дуже людського боку. До прикладу, переживання та злість Йосифа, який спочатку не вірить у те, що вагітність Марії має божественне походження. Різдвяна свічка. Дія цього фільму відбувається у вигаданому англійському містечку Гладбері. Кожні 25 років до місцевого свічника приходить ангел, щоби подарувати чудо тому, хто запалить різдвяну свічку. Свічку, яка відзначена його особливим благословенням. Усі мешканці містечка вірять у чудо різдвяної свічки. Усі, крім їхнього пастора, преподобного Девіда Річмонда. Він намагається переконати парафіян вірити у Бога, а не у чудеса. Він хвилюється, що люди сприймають свічку за чарівний предмет, здатний принести вирішення проблем. Натомість це лише у владі Бога. У своїй боротьбі він заходить до того, що власним коштом замінює свічки електричними лампочками, а під час служби Божої гасить свічки та вмикає світло. Але замість зміцнення віри такий радикальний крок призводить до непередбачуваного лиха і навіть до трагедії.
Чи означає це, що пастор у своїй боротьбі за чистоту віри зайшов надто далеко і перетворив її на опір Божій волі? Ще один фільм у нашій добірці має назву «Четвертий волхв». Цей фільм створений на основі новели Генрі Ван Дайка. Його головний герой – молодий волхв на ім'я Артабан. Побачивши зірку, що сповістила про народження Месії, він прагне вирушити за нею, хоча його друзі та родина чинять спротив. Зрештою, взявши зі собою три коштовності, які він хоче подарувати новонародженому Ісусу, Артабан вирушає у подорож у компанії свого слуги Оронта. Він хоче дістатися до каравану трьох волхвів, але не встигає, і тому змушений піти на пошуки новонародженого царя самостійно, постійно на крок позаду інших. Решту свого життя він присвячує пошукам Ісуса та витрачає значну частину своїх багатств, допомагаючи людям, яких зустрічає дорогою, аж доки не знаходить його на суді. Чи мали сенс пошуки Артабана? І чи отримає він нагоду все ж вручити Ісусові свої дари? Біле Різдво або Світле Різдво. Під такою назвою ми пропонуємо вам переглянути фільм яскравий, теплий, добрий у стилі музичної комедії. Історія двох колишніх солдатів, капітана Боба Воллеса та рядового Філа Девіса, які створили пісенно-танцювальний колектив. У роки Другої світової війни вони дарували радість і надію своїм товаришам, розважаючи їх на руїнах спустошених міст. А по її завершенні вирішили перетворити цю самодіяльність у щось більше. Колектив швидко набув популярності, їх запрошують виступати на Бродвеї, вони запускають власне шоу і, зрештою, самі стають продюсерами інших виконавців. Одного разу вони вирушають до Нью-Йорка на переговори, але дорогою зустрічають двох сестер-співачок – Бетті та Джуді. Вони мають контракт, згідно з яким повинні виступати на різдвяні свята у готелі «Коламбія» у штаті Вермонт. І обставини складаються так, що попри свої ділові плани, Боб і Філ також опиняються з ними у цьому готелі.
Щасливого Різдва! Фільм, який представляє нам Західний фронт 1914 року у навечір'я Різдва. Солдати в окопах кожної з ворогуючих сторін сподіваються на те, що у лавах противника також будуть святкувати, тому наважуються влаштувати скромну святкову вечерю, щоб бодай на цей вечір забути про насильство, смерть і страждання. До німецького штабу завітала знаменита оперна співачка зі своїм коханим. Пара влаштовує імпровізований концерт для офіцерського складу, а після вирішує заспівати для солдатів в окопах. Раптом до їхнього співу приєднується звук шотландської волинки, що лунає з окопів з іншого боку. Це стає переламним моментом. Відклавши зброю, солдати та офіцери виходять назустріч одне одному, щоби привітати з Різдвом, яке цього вечора об'єднує всіх у єдине велике братерство. Християнська пісня. Цей фільм належить до жанру «Стара казка на новий лад». Його оригінальна назва Christian Carol містить гру слів. Це можна перекласти не тільки як християнська пісня, колядка, а й християнка Керол. Так звати головну героїню. Він розповідає сюжет різдвяної пісні Чарльза Дікенса, змінивши героїв та місце дії, але не зберігши, а й розширивши християнське послання, що містить у її тексті. Керол – холодна і груба бізнес-леді, що поводиться з іншими підло та жорстоко, і дуже негативно налаштована до самого Різдва. Але коли її відвідують три ангели, жінка починає мінятися у кращий бік, відкриваючи для себе вічні істини євангельського послання. Перший ангел, Гавриїл, показує їй історію народження Ісуса. Другий, Йоанн, відкриває перед нею нинішнє Різдво, а третій, Павло, те, що має прийти. Досвід, який переживає Керол, демонструє, що любов до себе чи до інших неможлива без Божої любові, і що він потрібен кожній людині. Найменші з цих різдвяна історія. Роуз – бездомна мать-одиначка, яка виховує маленьку доньку Кеті. Маленькій родині немає куди податися навіть на Різдво, але вони знаходять притулок у закусочній маленького містечка. Життя зводить їх із добрими людьми, офіціанткою, завзятою куховаркою та Санта-Клаусом із армії порятунку, який отримує свій власний цінний урок прощення. Зустріч Роуз із багатим колекціонером мистецтва може змінити її життя, якщо вона сама цього захоче.
Це чарівне Різдво, цінний досвід не лише для неї, але й для кожного з нас, адже воно навчає найважливішому – як відкрити свої серця для віри, надії та прощення як інших, так і самих себе. Різдво за долар. Дія цього фільму відбувається у США у роки Великої депресії. Його головні герої – родина Кампів, що, як і багато інших родин того часу, перебуває на межі виживання. Маленька Руті знає, що її батько має багато боргів та неоплачених рахунків у лікаря, і готується до того, що це Різдво, як і минуле, не принесе їй ні подарунків, ні приємних несподіванок. Але неочікувано батько приходить додому і віддає дітям $1, який йому дали на решту, дозволивши їм купити собі особливі подарунки. Зрештою, Кампи виявляють, що справжня цінність Різдва, свята любові, радості та чудес полягає зовсім не у грошах. Дзвони Святої Марії. Отець Чарльз Омеллі отримує призначення до парафії Святої Марії, що включає у себе занедбану шкільну будівлю у центрі міста, яка знаходиться на межі розвалу. Священник повинен ухвалити рішення про те, чи варто закрити школу, перевівши дітей у сучасніший заклад, але монахині, що працюють тут, переконані, що Бог про них подбає. Настоятелька, сестра Марія Бенедикт, віддана і рішуча, але дуже вперта жінка, яка прагне врятувати школу. Отець Омеллі стає на її бік, але їхні різні погляди на життя та методи роботи часто стають причиною труднощів у їхній співпраці. Тим часом сестра Бенедикт захворює на туберкульоз, і лікар радить священникові перевести її до місця з кращим кліматом, але не повідомляти причину. Сестра припускає, що її переведення пов'язане з особистими мотивами священника і намагається зрозуміти причини того, чому Господь обрав для неї такий шлях. Різдвяна благодать. Цей фільм нагадує нам про те, як часто комерціалізація Різдва та його зведення до свята подарунків і розваг затуляє від нас його істинну суть. Це історія протистояння двох власників магазинів іграшок, які конкурують між собою протягом періоду різдвяних свят. Один із них намагається вести чесний бізнес і підтримувати гарну репутацію серед своїх клієнтів, тоді як інший, власник великої компанії з виробництва іграшок, безпринципний та жадібний бізнесмен, що прагне усунути конкуренцію за будь-яку ціну.
Мірою того, як їхня історія розвивається, стає все очевидніше, що у житті обох чоловіків діє Бог, і його благодать та провидіння впливають на їхнє життя так, як вони не могли би собі цього уявити.